Пластівці я насипаю, та у миски не влучаю. Молоко я наливаю, також мимо розливаю. Якась комаха прибігала, швидко я її прогнала.
Діти, ви не левеняти, ви великі поросяти.
Крихти зі стола змітали та під шафу все запхали. Оце радість раптом сталась. Їжа ось у нас з'являлась. Їли ми та об'їдались, то швиденько розмножались. Погано ми прибрали, таргани на нас напали. Дуже тарганів боюся, я на люстру заберуся. На мене вони напали, холодильник відібрали. Тарганів орда ось пре, їх отрута не бере. Шкідників, щоб всіх здолати, пилосос потрібно взяти. Пилосос на всю вмикаю, тарганів я затягаю. Тарганів усіх зібрав, водночас і бруд прибрав. Тепер лише щось роняю, те швиденько піднімаю.
Мамо, досить прибирати, час тіктоки вже знімати.
Ага.
Ти сюди скоріш ставай, посміхатись починай.
О.
Мама так ось посміхалась, навіть я її злякалась.
Е?
Я від мами геть тікала, мене Барбі підзивала.
О. Барбі камеру вмикала.
Та до себе мама звала.
Мамо, я не піду, я тут залишусь. З Барбі круто танцювали, відео крутезне зняли. Я старанно танцювала.
Апетит я нагуляла. Ні, не час нам об'їдатись, треба йогою займатись.
Ноги вгору закидала, в позі тій я застрягала.
Мене Барбі випрямляла, трішечки я навоняла.
Ми про йогу забували, на батут стрибати мчали, м'язи ніг я тренувала.
Трішки яблучко жувала. Барбі з гілки мене зняла, я у кухню відлітала. Що, зовсім нема нічого попоїсти? Салат Барбі діставала, та від неї я тікала.
Люблю, мамо, я тебе, нагодуй скоріш мене. А я помчав кататися. Я по світу мандрував та у Лондон завітав.
На автівці миша мчала, з-під коліс вода злітала.
Миш нахабний розсміявся. Фото я зроблю із ним. Мишеня смішний на нім.
Ха-ха, втік, ось і добре. Країну іншу завітав, я в Японію примчав. Кабани мене зустріли, собі фото захотіли.
Один так розвеселився, що від сміху покотився.
Перший кабан фотік взяв, фоткати він сам почав. Разом з ними реготав, позіхати я почав. Куди ви? Я так позіхаю. Пірамід я ось дістався, так в Єгипті опинявся. Тут пінгвінчики гуляють, та від спеки всі страждають. Охолонути бажаю, тож морозиво купляю. Дуже він багато з'їв, бо одразу задубів. Холодний вітер видихав, кригою пісок вкривав. Всі на гірку залізали, весело униз з'їжджали. Крутяцькі фото. Я в басейн враз з'їжджаю, у воді з дельфіном граю. Оце кішка виробляє, на дельфінів вверх стрибає. Раптом хвиля налетіла, телефон в басейн змила. Телефон твій відшукаю, бо я пристрій гарний маю. Ось я сканер свій вмикаю, сканувати починаю. Там на дні він має бути, треба вниз за ним пірнути. Доки левеня чекала, пристрій у руках тримала. Раптом жах я помічала, як акула припливала. Левчик, телефон кидай, дві акули вже, спливай. Майже мене наздогнали, мої шорти надірвали. Що ж робити з акулами? Щоб зубатих тих здолати, треба ніжок нам придбати. Ніжки я усі з'єднав, довгі ходуни зібрав, ніжки до ноги чіпляю, над водою в них гуляю. Раптом ніг зріст скоротився, у воді я опинився. Акули їсти починали та про мене забували. Повз акул я пропливав, телефон сестрі віддав. Ой, що там? Папа орк, ти зупинись, картоплею ти поділись. Ні, картопля фрі моя, втамую голод нею я. Фрі, хто хоче скуштувати, картоплю то йде копати. Лопату під куща встромив, фрі картоплі я хотів, я з лопати полетів. На поміч вчасно лев спішив.
Під картоплею копаємо, зі стелі ми її знімаємо. Під городом проїжджали, повен возик назбирали.
Wow. Wow.
Шкірку ми ось так зчищаємо та соломку відкладаємо. Погано чистить батько твій. Пропоную спосіб свій. Мілку сітку тут поставимо та картоплею стріляємо. Швидко, швидко я пуляв, всю картоплю нарізав. Так сподобалось стріляти, інше буду нарізати. Цукіні, морква, баклажан, овочевий б'є фонтан. В олію разом опускали, веселкове фрі дістали. Штрих останній додамо, сілі трошки всипемо. Вийшов просто файнотінь, а на смак то крутотінь.
Малюки, ви постривайте, тата Фрі ви пригощайте. Кручу, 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 кавун я кручу. Всіх пригостити я дуже хочу.
Ага.
Кавуни усі продав, з іншими де лев пропав.
До тата треба поспішити та дорогу скоротити. Треба коротку обрати. Через ліс тропа веде, вся у ямах, ох, трясе. Так трясло та телепало, мене навіть захитало.
Кавун в чистилку кріпив, соком він мене облив.
Oh.
Дорога кавуни збовтала, та м'якоть соком в ньому стала.
Кому кавун м'який продати? Треба сік з нього зливати. Кавуновий фреш, налітай!
Діти сік той випивали, форму кавуни втрачали.
Великий я кавун дістав, три я краника встромляв. Сік в чашки враз наливався, та кавунчик наш здувався. Резинкою кавун стискаю, сік сильніше вичавляю. До краплини сік, щоб злити, дужче треба ще здавити. Кавун лопнув, розвалився. Друзів мами забирали, а про мене забували. Біля школи я зостався, ніч настала, дощ почався. Сумувати ось лишалось, колесо моє зламалось. Колесо, щоб поміняти, авто треба нам підняти. Камінь, палку беремо, важіль з них ми зберемо. На важіль ми разом стрибали, важіль той ураз зламали. Домкрат з подушки ми зібрали, під авто його сували. Насосом дуже накачали і авто уверх підняли.
Я за сином швидко мчала, раптом дерево упало. Навіть з місця не рушає, проїхати не дозволяє. Є ідея, що дістати, щоб той стовбур розпиляти. Струну з гітари швидко зняли, нею дерево пиляли. Колоди потім розкотили, для автівок шлях звільнили. Мене мама не лишала, ось вона до мене мчала. <laughs> Я на танці ось крокую, красотою всіх дивую. Я на шкірці майже впала, так до клубу і домчала. Щоб у клуб йти танцювати, треба пару усім мати. Кавалером можу стати, вмію добре танцювати. Лев у танці в люк упав, орк до мене танцював, викрутаси орк крутив, яблуком мене забив. Як обрати, я не знаю, навмання їх обираю. Цей мені не підійшов, та наступний вже прийшов. Другий також не такий, третій дуже замалий. В хлопцях довго сумнівалась, і одна я залишалась. Смачний бургер підкидала, та у клуб я залітала. Порося тут танцював, безліч ніг малий той мав. Ніхто зі мною не танцював, раптом орк мене позвав. Не хотів орк танцювати, він стілець бажав забрати. Я стояла, сумувала, та з котом я закружляла.
Ми мікроби, ми радієм, якщо хтось від нас хворіє.
Щоб хворобу зупинити, треба ліки гіркі пити.
Гірке пити не бажаю, я від лікаря тікаю. Горло дуже болить.
Мокротиння я взяла, в мікроскоп його внесла. Мікроби там на всю гуляють, мою дитинку ображають. Може, яблука бояться та від нього розбіжаться. Сіки з яблук випивали, краще себе почували. Вишні, виноград чавила та мікробів пригостила. Все мікроби скуштували, в чехарду вони заграли. Як же їх усіх прогнати? Ще лимона можна дати. Лимон мікроби випивали, кривити пики свої стали. Лимона всі вони злякались та від нього розлітались. Я левицю надурила, цукерки на лимон змінила.
О, о, хох-хох.
О, цукерки полюбляю, та швиденько їх ковтаю.
Цукерка враз допомагала, я хворіти припиняла.
З лимоном важко існувати. Треба інший рот шукати.